Якщо б я, як клієнт, обирала сервіс доставки здорового харчування, то я б звернула би на кілька критеріїв. По-перше, чи ця компанія пише склад кожної зі страв. Тому що, ну, банально, вівсянка. Там може бути купа цукру, а з іншого боку, солодкий смак можна досягти завдяки, додавши банан чи ягоди, а ми ще й додаємо спіруліну. На друге, щоб звертала увагу, чи пишуть вони детально калорії, білки, жири, вуглеводи і грамовку страв. Тому що якщо написано меню на тисячу вісімсот калорій або меню на дві тисячі калорій, ну, я знаю, що це тоді компанія приблизно рахує калорії. У нас в FOODEX ювелірний підход до цього, і ми рахуємо жири навіть у водичці з ягодами. Третій пункт, на що б я звернула увагу, чи є в команді лікар-дієтолог. І він там займає номінальну позицію просто на сайті, чи він дійсно бере участь в розробці раціонів.